Звичайно, що питання мобілізації несе в собі стратегічні завдання держави, району, області і на виконання розпоряджень відповідних обласної державної адміністрації спільно з районним військовим комісаром, з очільниками сільських, селищних рад, сільськими селищними головами спільно працюємо у цьому напрямку. Звичайно, дуже багато проводиться роз'яснювальної роботи, доведення людям необхідності даної ситуації, яка склалася в державі, для того, щоб до Збройних сил, до добровольчих батальйонів пішли в першу чергу готові фізично, готові морально, психологічно люди. Що стосується планових показників, то з плану, який був доведений до району, сержантський солдатський склад тридцять осіб, цей план було виконано, завдячуючи в першу чергу людям, тому що лише разом, спільно ми можемо ці завдання вирішувати.